Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами, бо в бджілок багато справ. Ми дзичимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом, це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І з дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг. Режисер Рей Меріт. Бджілки вивчають комп'ютер. Автор сценарію Бріджит Херст.
Привіт, Мілісент. Ми допомагаємо мамі із покупками.
Чудово! Які хороші бджілки. Рубі, знайди, будь ласка, пакет борошна.
Зараз, матусю.
А ти, Баз, принеси мені пакет цукру.
Я миттю.
Борошно, борошно. Та де ж воно?
Цукор. Який же він на вигляд, цей цукор?
А яйця я, мабуть, пошукаю сама, Люба. Нам не потрібні проблеми. О!
Ось цукор.
А ось борошно.
Ну що, діти усе знайшли? А от я не можу знайти яєць. Вони, мабуть, закінчилися, так, Міллі? Отакої. О, стривайте. Вінс!
Так, мій янголе. О, привіт, мої любі.
Привіт, Вінсент.
Привіт, Вінсент.
Ага, здається, ми продали всі яйця.
О, це дивовижно.
Що?
Ви будете першими, хто використає нашу нову електронну систему замовлень.
Справді?
Так, надішліть нам список продуктів електронною поштою, ми зберемо все, що ви замовите, і доставимо вам додому наступного ж дня.
Звучить заманливо.
Знаю, дуже заманливо. Правда ж, маленька?
Що таке електронна пошта, мама?
Це така пошта, синку.
Я знаю. Ми вивчали у школі. Це щоб надсилати листи через комп'ютер.
Саме так. Це називається електронна пошта.
М-м-м.
Хто сказав електронна пошта?
Бабуся, дідусь.
Бабуся, дідусь.
Ми з дідусем записалися на комп'ютерні курси, і тепер я також умію відправляти листи електронною поштою.
Вона в групі найкраща.
Я теж. Учителька так каже.
То надішли мені лист, Люба. Так ми обидві потренуємось.
А в мене геть нічого не виходить.
Можна, матусю?
Удома, Люба.
Я навіть не намагатимуся.
А як же я? Можна я теж напишу бабусі листа?
Братику, поки що для тебе це буде надто складно.
Зате польоти та віражі те, що треба.
Звичайно.
Тоді вперед.
М.
Почекай на мене.
І натискаємо кнопку «Відправити». Ну от, лист пішов до бабусі.
Ура! А можна я напишу подружці Дебі?
Даруй, Рубі. Та щоб приготувати печиво, я маю замовити яйця в магазині.
А ти зробиш одне велике печиво лише для мене.
Звичайно, іди погуляй.
Привіт, мамо. Покажи мені, як відправляти листи. Я теж хочу листуватися по комп'ютеру.
Завжди трохи, синку. Я маю відправити список покупок.
Але ж це недовго.
Ні, я дуже швидко. Отакої. Час годувати маленьку. Чш. Хто хоче молочка з медом? Я швидко вас.
Знаєш що, маленька, у мене ідея. Я допоможу мамі і відправлю список замість неї. Нічого не сталося. Може, спробувати.
О, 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 поглянь. О, о.
О! Я вже навчилася відправляти імейли. Якщо будеш уважним, я й тебе навчу.
Не турбуйся, я і так комп'ютерний геній.
А?
М-м.
Привіт, Вінс.
А, привіт. Шановна пані бджола, здається, ви відправили нам замовлення на чотири мільйони яєць.
О.
Вам справді стільки треба?
Але це просто неможливо. Я навіть не дописала свій лист.
Е, я написав.
Ти?
Ти?
Я хотів допомогти. Я лише скопіював твій список продуктів у комп'ютер і надіслав його. Та я не хотів замовляти так багато яєць.
<laughs> Отакої.
О, Бас.
Я ще в житті не бачив, щоб хтось так надсилав електронні листи.
Ходи, Базе, я навчу тебе користуватися електронною поштою. Так буде набагато швидше. І ти вже не замовиш випадково чотири мільйони яєць. <laughs> Почнемо спочатку.
Коли ти закінчиш друкувати лист, натискаєш кнопку «Відправити».
У мене вийшло, я надіслав свій перший лист.
Молодець, дідусю.
А що, як я надішлю тобі казочку на ніч?
Оце вже ні, любий дідусю. Краще прочитай її сам.
Хе-хе, ходімо, комп'ютерний генію. Хе-хе.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами, бо в бджілок багато справ. Ми дзичимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом, це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І з дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг. Режисер Рей Меріт. День спорту. Автор сценарію Ребека Стівенс.
Швидше, Баз, бо спізнимося.
Я тебе перегнав. Я переміг.
Ох.
Любі діти, у мене важлива новина. У нашій школі відбудеться день спорту.
О, так, це дивовижно.
День спорту чудово.
Так, так.
Обожнюю день спорту.
Буде багато різних змагань. Тож усі візьмуть участь.
Ура!
Швидше б уже.
Обожнюю бігати з яйцем у ложці. А ти?
Е, е,
Барнабі. Бжі, бжі, увага! Перед вами найшвидша бджола у світі. Що таке?
е. Не люблю я день спорту.
Чому? Що може бути краще за це?
Для тебе так, а от я нічого не вмію.
Вмієш.
Ні.
Так.
І що ж я тоді вмію?
М.
Бачиш?
Знаю, ти вмієш допомагати. Пані Сонечко завжди каже, що навіть не знає, що без тебе робила б.
А,
Ти її найголовніший помічник.
так, я вмію допомагати.
Бачиш? Слухай, можеш допомогти мені підготуватися до змагань. Згоден? Ми команда. Буде весело.
На старт, увага!
Так.
Тихо. Пішов. О, ні. О.
Ой. <laughs> Ой-ой-ой.
О.
О. О. Ой, ой. Ой, ой.
Ай.
<laughs> Опа!
Ой, ой.
Ой, пробач.
Ех. Ти не переможеш, якщо лише бешкетуватимеш. Краще зосередься. Отак.
Поглянь, Барнабі, у тебе вийшло.
Бас, ти переможеш, якщо будеш уважним. Спробуй-но.
Добре. Я-га-га!
О, ой.
А!
Прокинься, Бас. Сьогодні день спорту.
Ура! Я стану... Апчхи!
Отакої. Сьогодні тобі краще лишитися вдома.
Ти застудився, а хворому важко змагатись.
Я здоровий. Апчхи!
Коли я вчився в школі, у нас теж були спортивні дні.
Так цікаво спостерігати за змаганнями. Частіше організовували такі заходи.
Хоч би Бас не захворів ще дужче.
Цікаво, як там почувається наш...
Дякую всім за участь.
Я завжди займаюся спортом.
Равлик молодець.
Ти найкращий.
Молодець, Равлик. А тепер усі на місця. Починаємо останній на сьогодні забіг з яйцями.
Я докладу зосередитися.
Не знаю, що у мене вийде.
Я обов'язково переможу.
Пам'ятай, що я казав.
Не поспішати і не бешкетувати, і бути обережним.
Точно. На старт.
Апчхи!
Увага! Марш! Давай, Бас.
Вперед! Ти найкращий, ми за тебе вболіваємо.
Обережно, не поспішай.
Апчхи!
Давай, ти зможеш.
Баз. Я не можу втримати яйце. Пробач, Барнабі, та я програв. Але ідея!
Що?
Давай ти змагатимешся замість мене.
Я не можу.
Чому це? Ти ж найкращий тренер.
Я...
Якщо почнеш зараз, ще є шанс перемогти. Ну ж бо. Пам'ятай, Барнабі, треба бути уважним. Уперед, Барнабі! Отак, тільки не поспішай.
Ні, Рубі, молодець, синку. Давай швидше.
Ще зовсім трішки.
Маєш перемогти.
Давай, синку, у тебе вийде.
Давай, Барнабі.
Давай, доню, швидше, ще зовсім трішечки.
Барнабі!
Давай, давай, давай.
Уперед, Барнабі! Барнабі, Барнабі!
Так, ти це зробив.
Молодець.
Ти переміг! Ура!
Молодець!
Молодець, ти переміг!
Молодець, Барнабі, це було чудово. Хвалити треба не тільки мене. Ми перемогли разом. Ми команда. Тоді цей приз для вас обох.
Браво!
Молодці!
Вітаємо вас.
Молодці,
Ура!
Усі дуже старалися.
Барнабі.
Молодці! Вітаємо!
Будь здоровий!
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами, бо бджілок багато справ. Ми дзичимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом, це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І з дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Бджолиний день народження. Автор сценарію Бріджит Херст.
О, мій сюрприз. Е?
А.
З днем народження, любий.
О, цілунок від дружини і вишні на млинцях. Що може бути краще за це? А.
З днем народження, вітаю, тату.
Вітаю з днем народження.
<laughs> Дякую вам.
Хто хоче млинців?
О, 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 о.
Це значить так, будь ласка.
Так.
Тоді прошу, сідайте.
День народження – це справді чудово. Мені дуже подобається.
Найкраще попереду святкове чаювання.
О, так.
Скоріше б. Та спершу я ще маю зробити багато меду. Побачимося потім.
Бувай.
Бувай.
Хорошого дня.
Ням.
Дякую.
Рубі, ти теж збирайся.
Так.
А куди ти йдеш?
До бабусі. Ми влаштовуємо жіночий день. Ніяких чоловіків. О, це бабуся. На все добре.
І в мене є план, матусю.
Хочеш перемити весь посуд?
Ні, зачекай. <laughs> І ось.
О, це наш тато?
Так, це перша частина мого святкового сюрпризу.
А яка ж друга?
Найкращий у світі іменинний торт. Прикрашений мною, і він матиме от таку форму.
<laughs> А як саме ти збираєшся це зробити?
Е, ти мені не допоможеш?
<laughs> Зрозуміло. Тоді вперед. Це буде весело. Готово.
Який чудовий торт.
Хочу побачити татове обличчя, коли він прийде.
А я обличчя Рубі. І те, як вона нарікатиме, що сама таки не спекла.
Давай-но поставимо його у сервант. А коли тато прийде додому, ти зробиш йому сюрприз.
Так.
Баз, я нічого не зможу робити, якщо ти тут кружлятимеш.
А що я вдію? Я хочу, щоб тато швидше прийшов.
Привіт, я вдома.
Тату, тату, заплющ очі. Я маю для тебе.
Зачекай, Баз, адже ще прийшли не всі гості.
Е...
Бабуся, дідусі, Рубі.
Ой, справді. <laughs>
Іди підготуй свій торт. Я підкажу тобі, коли вийти.
Сюрприз!
О, це чудово, Рубі. Дякую.
Бабуся допомогла. Ми зробили такий торт, як я намалювала. Подобається?
Не те слово. Насправді це найкращий іменинний торт, який я бачив.
Але ж це був мій план.
Баз також приготував тобі торт. О, ой, от так халепа.
Отакої.
Піду його заспокою. Матінко.
О, дуже особливий торт.
Так. Отакої.
Рубі зіпсувала мені весь сюрприз.
Але ж вона не знала про твій план.
Але тепер у мене немає ніякого сюрпризу.
Баз, мені дуже сподобався твій торт. Невже я справді такий гарний?
Ага. <laughs>
А знаєш що? У мене з'явився власний план. Я з'їм обидва торти. Адже це мій день народження. А тут є купа місця. <laughs>
Чудовий торт, Баз.
Дякую.
Здається, мені потрібна допомога.
Я, я допоможу.
Я, я допоможу.
З днем народження!
З днем народження!
Оце так смакота. Мабуть, у мене вміститься ще один шматочок.
Будь ласка, імениннику.
Який чудовий день народження. А, о, пробачте. М? <laughs>
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами, бо в бджілок багато справ. Ми дзичимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом, це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І з дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Ведмедик База. Автор сценарію Ян Керні.
Матусю, я гратиму на дворі.
О, завжди. У тебе мед на обличчі.
Ну, облиш, мамо, я вже не мала дитина.
Баз, ти залишив це у ванній.
Мій ведмедик Теді. Я не можу без тебе заснути, друже мій. Я покладу Теді у ліжко, а потім піду до Джаспера. Привіт, Джаспер.
Ходімо зі мною, Баз. Нумо кататися.
Так.
Ура!
Я. Ой, ой.
О! Вау! Ходімо на гойдалки. Побачимо, хто розгойдається вище.
О, а. Уа! Здається, це надто високо.
Ха-ха, я знову переміг.
Може, ходімо знову на карусель?
Ні, дитячий майданчик для малюків.
О,
Займімося дорослими справами.
то у що ми граємо? Обожнюю грати у динозаврів. А!
Во! Ха-ха-ха! Вперед, Баз! Знайдімо ще когось і налякаємо.
М. Ой.
Ва!
Оце ми тебе налякали.
Так, Рубі, ти велика дитина.
Це ти, дитина. Ти навіть не можеш спати без свого ведмедя. Ти досі спиш з ведмедиком?
У мене десь у спальні завалявся старий.
Він у тебе в ліжку. Ти з ним спиш.
Ой.
Ха-ха-ха, як смішно. Маленький хлопчик Баз з плюшевим ведмедиком. Баз, пробач, я не хотіла. Джаспер, я жартома сказала, що він спить з ведмедиком. Я тобі не вірю, Рубі. Відтепер я завжди називатиму його малюком Базом.
Я вже не дитина. Ех.
Баз, хочеш, підемо на майданчик?
Не хочу. Сьогодні я лишуся вдома.
Як же мені все виправити? Мамо, скажи, а скільки сохнутиме моя ковдрочка?
До вечора вона висохне, Джаспер. Я знаю, ти не можеш без неї спати.
Мамо, тихіше. Я не хочу, щоб хтось це почув. <laughs> Я чула, Джаспер.
О, Рубі, що ти тут робиш?
Прийшла поговорити. Та я вже знаю все, що треба. Ти спиш із дитячою ковдрочкою.
Тільки нікому не кажи, навіть Базу.
<laughs> Я йому не скажу. О, бо ти це сам зробиш.
Я хочу пограти на дворі, друже, та я не хочу зустріти Джаспера. Джаспер!
Привіт, Баз. Я прийшов, щоб ем, е, щось тобі сказати. Ну ж бо кажи.
Я... Я прийшов сказати, що не можу спати без своєї ковдрочки.
Справді? Отже, дорослі хлопчики теж сплять з улюбленими речами.
Е, так, тільки вони про це не кажуть.
Отже, краще мені у школі не казати про твою ковдрочку, так? <laughs>
Ні. Може, пограємо на майданчику?
Так. Пограємо у динозаврів або на гойдалках. <laughs> Я швидко, ведмедику. О,
І цього разу нікого не лякати.
добре, дякую. Джаспер, зачекай на мене.